Тарас Шпичка, головний тренер SkyUp Futsal. Ну, дуже прикра поразка, особливо коли по пенальті вилітаєш. Не вдалося вам повторити свій же кубковий успіх, коли ви десять років тому з Манзаною перемогли. Що далі для SkyUp Futsal? Зараз була якась розмова чи просто така, мабуть, дуже, дуже тихо в роздягальні, всі розчаровані?
Е, так, ну звісно, всі розчаровані, тому що бажали максимального результату. Але я вважаю, що ми дуже добре зіграли, ми домінували на майданчику. Я вважаю, більше у нас було моментів. Ну, але футбол така гра, футзал, що треба забивати. Якщо ти не забиваєш, то виграти шансів дуже мало. Ну, а пенальті це вже таке, це вже лотерея більше, як кажуть. Ну, ми сьогодні програли по пенальті.
Ну, от, власне, по пенальті часто так буває, що там дуже яскраві гравці, які себе проявляють в основний час, потім по пенальті іронія долі з ними грає злий жарт. А, ну, не вважаєте, що все-таки трохи помилилися з виконавцями? Хоча, напевно, зараз про це вже легше говорити після гри, робити такий розбор польотів, але все ж.
Е, ну, пенальті це така штука, що хто готовий пробити, хто виявляє бажання, ну, то йде бити. Хлопці виявили бажання, але те, що не забили, ну, так буває, що зробиш. Прикро, але ну, нічого, будемо готуватись тепер для м, плей-офф.
Е, Досить багато було таких мікроушкоджень е, під час матчу, е, додавали допомогу гравцям. Е, Це такий збіг обставин чи не вистачало часу на відновлення після чвертьфіналу?
Е, ну, гра була жорстка, але я не скажу, що вона була груба. Тобто була така чоловіча боротьба, і команда «Ураган», і з нашого боку гравці ні, ніхто не хотів поступатись, тому е, були такі мікроушкодження і у нас, і у команди «Ураган». Ну, але я думаю, і навіть сподіваюся, що все буде добре, що хлопці відновляться і будуть готові на четвертьфінал.
Останні хвилини були досить запеклими, багато було силової боротьби, е, багато було апеляцій до арбітрів. Ви задоволені тим, як відпрацювали арбітри сьогодні?
Ну, я думаю, що вони на уровні відпрацювали, але то не моя парафія, є відповідні органи, які будуть давати оцінку. Але я вважаю, що дуже добре вони відпрацювали. Мене нема, у мене нема претензій до суддів.